З початку 2024 року на Житомирщині виникло вже 48 пожеж. 18 з них через порушення правил використання та встановлення пічного опалення та 9 через короткі замикання електромереж унаслідок неправильного використання електронагрівальних приладів.
На жаль, є троє загиблих, одна людина травмована та, на щастя, одну людину змогли врятувати.
У ДСНС повідомляють, з погіршенням погодних умов кількість пожеж збільшилася. Це пов'язано з тим, що люди більше використовують електроприлади, щоб зігрітися. У той же час забувають про правильну експлуатацію цієї техніки.
Перш за все, їх потрібно використовувати не постійно, тобто давати час їм перепочити. Там годину попрацював, півгодини він стоїть. В будь-якому випадку вони перегріваються і можуть самостійно призвести до самозаймання як самого електронагрівального і обігрівального приладу.
Встановлювати обігрівальні прилади потрібно лише на тверду основу, щоб він не міг перекинутися чи впасти.
Нічого на них не вішати, сушити там і тому подібне, тому що це все може призвести до займання цього матеріалу, який буде на них сушитися. В ніякому разі не використовувати зламані або пошкоджені електрообігрівальні прилади, тобто це вже якщо їх є якийсь характерний або не характерний для них звук, якесь потріскування там і так далі. І зрозуміло, якщо вже з них виділяється якийсь дим, так навіть просто як тільки при включанні, також їх не використовувати.
Власникам систем пічного опалення також варто пам'ятати про правила експлуатації, оскільки через холоди люди палять сильніше, що призводить до більшого нагрівання димаря та, як наслідок, займання перекриття будинку.
Перш за все потрібно перевіряти димар, тобто його чистити. Більшість людей гадає, що раз на рік його це достатньо почистити, насправді його потрібно чистити щомісяця. Сама піч і димар повинні бути цілі, тобто без тріщин, без ніяких пошкоджень.
Інспектор ДСНС наголошує, у жодному разі не можна допускати дітей до розпалювання печі, а біля самої топки потрібно встановити шар негорючого матеріалу.
Мінімум 40 сантиметрів повинно бути чогось негорючого, для того, аби якщо жар випадає з топки, щоб він не потрапив на щось горюче і не привів до пожежі.
Особливу увагу, каже Костянтин Мельник, потрібно звернути на протипожежну розділку, яка відокремлює димар від перекриття будинку. Наразі більшість людей навіть не знають, чи встановлена вона у їхньому будинку.
Більшість пожеж саме виникає через оцю протипожежну розділку. І чим вони йдуть більш небезпечні? В тому, що вони в більшості випадків починаються вночі, тобто коли люди на ніч більше підкидають дрів і лягають спати, аби було в теплі, так? І пожежа починається саме в перекритті, тобто де це? Це йде горище. Люди собі спокійно сплять, а горище вже починає горіти. В таких випадках більшість навіть викликів про пожежу надходить не від власників, а від сусідів або прохожих.
Також сприяє розповсюдженню пожежі використання горища не за призначенням.
Тобто його захаращують різним непотребом, якимись книжками, одягом і так далі. Це все призводить до більшого розповсюдження пожежі і більш сильнішої пожежі, скажімо так. Так і рятувальникам в результаті набагато важче його гасити.
При виникненні пожежі негайно телефонуйте 101 та не намагайтеся загасити вогонь самотужки, оскільки це небезпечно для вашого життя та здоров'я. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.